Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. В Олександрії попрощалися з захисником Олександром Сєвєріном. Участь в форумі та освітурі Світлани Гутнєвої. Рятувальники дістали тіло чоловіка з-під завалів. Олександрія вісімнадцятого грудня попрощалася із захисником Олександром Северіним. Військовий помер п'ятнадцятого грудня у віці сорока трьох років. Він перебував на лікуванні після поранення в клінічному центрі Одеси. В останню путь земляка проводжали в Палаці культури Світлопільський.
Олександрія втратила захисника – сорокатрирічного Олександра Сєверіна. Захисник після отриманого поранення перебував на лікуванні в медичному клінічному центрі Одеси. Але п'ятнадцятого грудня серце військового зупинилося. Прощались із земляком у Палаці культури Світлопільський.
Ми приходимо в цей світ на дуже короткий проміжок часу, і ми повинні про це усвідомлювати. Ми приходимо зробити певні уроки, навчитися тому чи іншому, щоб збагатитися цими знаннями і потім повернутися до Всевишнього. Бо ми повинні усвідомлювати, що життя фізичне, воно дуже швидко плинне, і воно рано чи пізно обірветься. А життя духовне, воно вічне.
Олександр навчався в двадцятій школі. Фах електромонтера отримав П Т У номер сімнадцять. Після строкової служби у ракетних військах міста Дніпро вступив до будівельної академії на інженера-будівельника. Паралельно працював за фахом.
Дуже важко сьогодні нашим захисникам на передовій, там, в окопах, біля мінометних чи гарматних розрахунків, в кабінах літаків і танків. Вони роблять неймовірне, тримають світ над Україною, тримають небо над нашою Олександрією, захищають кожного із нас. Саме там був наш Олександр Анатолійович, який зробив все, що міг зробити для своєї країни, для своєї родини, для всіх нас.
З початком повномасштабної війни Олександр, не вагаючись, став на захист батьківщини. Поховали матроса Олександра Сєверіна на військовому кладовищі.
Ще влітку ми розповідали, що олександрійка Світлана Гутнєва, вчителька гімназії номер п'ятнадцять, потрапила до топ п'ятдесят найкращих вчителів України. Нещодавно у Києві відбувся освітній форум, організований ге ес «Освіторія», під час якої педагоги отримали свої відзнаки. Відвідала форум і Світлана. Враженнями від заходу, а також про свій освітній тур до Хельсинків, організований тією ж освіторією, та планами на майбутнє, педагогиня поділилася з нашою знімальною групою. Вчителька з Олександрії Світлана Гутнєва двічі потрапляла до топ п'ятдесят вчителів за версією Global Teacher Prize Ukraine. Днями відбулося нагородження в Києві під час освітнього форуму «Інноваційна освіта дві тисячі тридцять. Від ідеї до реалізації». Організатор ге ес «Освіторія». Враженнями від події педагогиня поділилася з нашою знімальною групою.
І дійсно на цьому заході, ну, по-перше, панувала така дуже тепла, натхненна атмосфера. Перед нами виступала і пані Лілія Гриневич, і Наталія Мосейчук. З нами проводила цікавий тренінг про майстерність публічного виступу. І, звісно, в кінці ми мали змогу, в останній частині цього івенту, ми мали змогу виступити із такими міні-майстерками п'ятихвилинними. Кожен із присутніх у залі розповідав про фішки у своїй вчительській роботі.
Світлана зізналася, найважчим під час виступу було вкластися у п'ять хвилин.
Це було дійсно викликом втиснутися в п'ять хвилин і коротко, ну, як розставити акценти, на чому я фокусуюся в своїй роботі. Ну, я говорила і про універсальний дизайн уроку, і про зворотний дизайн уроку, і про клік навчання, коли сучасні діти мають кліпове мислення, коли мислять отак ніби фрагментами, пазликами, ніби гортаючи стрічку соцмереж. Тому на цьому зосередилася. Також я говорила і про гейміфікацію, і про технологію біот, коли гаджет стає союзником, а не ворогом, і, можливо, його не варто забороняти, а варто просто залучати до освітнього процесу і таким чином дітям полегшувати і зацікавлювати їх до навчання. Ну і, звісно, я говорила про програму eTwinning як один із мотиваторів до вивчення англійської мови і говорила про наші досягнення в цій програмі минулорічні, що ми отримали і національну відзнаку, і європейську відзнаку за проєкти з першокласниками I'm Fine at School.
За твінінгом працює з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз розпочали новий проєкт.
У цьому році ми приєдналися в листопаді до нового проєкту, який називається Let's Have Fun with Science, тобто розважаємося разом з наукою. Це дуже цікаво. Ну, ми поки що тільки розпочали, тому зроблено ще не дуже багато. Ну, країни-учасниці познайомилися одна з одною, діти представили себе, вчителі представили себе. І ми зробили два експерименти.
Експериментальна діяльність дітям до вподоби, особливо коли це відбувається на уроках англійської мови.
Ми бували досліджували мандарини, яка почистена, вона тоне, а яка не почистена, вона спливає вверх.
Підтримує проєктну діяльність і класна керівниця.
Ну ж, це взагалі цікаве навчання. А в даному випадку ми вже другий рік з Світланою Володимирівною працюємо в проєкті «Твінінг». Ну, на цей рік у нас дуже цікава тема, у нас досліди. Діти в захваті від дослідів, від того, що відбувається. Дуже багато вони нових слів вчать, англійською, українською. Ну, їх це захоплює і надихає. Діти з захопленням ходять на уроки англійської мови, бо ну, це завжди цікаво. Вони не знають, що буде, але це завжди і групова робота, і дуже багато відеоматеріалів Світлана Володимирівна дає. Пісні вчать, руханки англійською мовою. Ну, їх це так запалює.
Світлана Гутнєва стала учасницею ще однієї освітньої події від Освіторії – поїздки до Фінляндії.
Мені пощастило стати учасницею освітньої подорожі, яку організувала громадська спілка «Освіторія», вона так і називалася «Освітур Фінляндія дві тисячі двадцять чотири», тобто поїздка до Фінляндії, досліджували систему освіти у Фінляндії. І ця участь стала для мене, мабуть, іще ціннішою в тому плані, що я отримала грант на цю поїздку, тобто вона для мене була повністю безкоштовною. І, знаєте, це надихає в тому плані, що, скажімо так, розум, професійність і, можливо, якийсь пошук постійний, вони дають свої результати.
Мали можливість поспілкуватися з фінськими освітніми експертами.
Всі фіни нам і в прямому, і в переносному сенсі аплодували за те, що вчителі у такій ситуації, у, у неможливих умовах ми продовжимо навчання, ми продовжимо навчати дітей, розвивати і ще і досліджувати інші системи освіти, щоб відповідно потім робити реформи.
Під час поїздки учасники отримали ідеї та інсайти, які можна адаптувати в Україні. Про це говорили на івент «Освіторія Хаб» по поверненню до Києва.
В Олександрії сімнадцятого грудня рятувальники дістали тіло чоловіка з-під земляного завалу. Трагедія сталася на місцевому підприємстві. тридцятитрьохрічний працівник чистив траншею глибиною майже три метри. Чоловіка присипало землею, коли стався сув глиби землі з частками асфальту та камінням. Подробиці надзвичайної ситуації у наступному сюжеті.
сімнадцятого грудня в Олександрії трапилась надзвичайна ситуація. Близько п'ятнадцятої години на одному з місцевих підприємств по проспекту Соборному проводились каналізаційні роботи. Обвал траншеї присипав великою кількістю землі тридцятитрирічного працівника підприємства, який працював на глибині майже три метри. Про ситуацію було повідомлено працівників служби порятунку.
На дану подію було направлена одна одиниця техніки та чотири чоловіки особового складу. Прибувши на місце, рятувальники е, надавали допомогу людині, яка е, виконувала земляні роботи, а саме е, виривала траншею глибиною два метри сімдесят сантиметрів. Е, під час цієї роботи стався зсув ґрунту та асфальту, е, яка заблокувала його тіло. Рятувальники надавали допомогу за допомогою рятувальної мотузки та лопат. Рятувальники витягли тіло без ознак життя та передали його медикам.
Рятувальники дістали людину з-під завалу, але вже без ознак життя. Працівники швидкої допомоги, які також були на місці пригоди, констатували смерть. Правоохоронці розпочали перевірку, щоб встановити усі причини та обставини трагедії.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят два Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей». Проводиться досудове розслідування.
За даними Міжрегіонального управління Держслужби з питань праці, в Кіровоградській області у дві тисячі двадцять четвертому році травматизм на підприємствах зріс на сорок сім відсотків порівняно з минулим роком.
На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і здоров'я близьких. До зустрічі!